Всім привіт! Уже середина останнього тижня осені. Медоносна бджола вже в зимовій сплячці, як то кажуть, образно, в зимовому спокої. З колод чути помірне і тихе, спокійне гудіння. Навколо колод кричать дятли, але поки що не ризикують підлітати до пасіки. Поки медоносна бджола в зимовому спокої. Продовжуємо знімати останній врожай ось такої бджоли запилювача. Врожай обіцяє бути відмінним. Привеземо додому, вскриємо і подивимось на не тільки на кількість, а ще й на якість. Саме час розпаковувати трубочки і відправляти замовникам матеріал осмій. Починаємо. Сходить перший сніг. В цьому році він випав дуже рано і дає надію, що не випаде тепер ще довго. Ну і разом із бджолами-запилювачами вантажу останню партію забрусного воску. Це не той воск пасічний, пасічницький, який витоплюється із суші, там де п'ятдесят відсотків вощини, а вощина, як всім відомо, робиться далеко вже давним-давно, далеко вже не з воску. Це воск забрусний, це стовідсотковий бджолиний воск, який витоплюється із язиків та забрусу. Це саме той воск, який використовується при виробництві дуже якісних свічок, ліків та косметики. Якщо кому потрібен на різні справи, сподіваюся, що гарні, чистий стовідсотковий бджолиний забрусний воск, пишіть, дзвоніть, заходьте. Ну, а ми завантажуємо останній забрусний воск і починаємо займатися осміями. Ну і ось нарешті починаємо. На вигляд врожайність близька до ста відсотків, але я знаю, що це тільки на вигляд. Насправді, отакі ось довгі-довгі трубочки можуть бути запечатані тільки ззовні, а там всередині може бути тільки один кокон, або два, або три. І ось така ось, ось така ось трубочка може містити в собі набагато менше коконів і живих осмій, аніж, скажімо, ось така. А можливо, все навпаки, в цьому році також мене бентежить останнім часом збільшення кількості паразитів. Можливо, це був короткочасний спалах, а можливо, це тенденція. Зараз будемо скривати. Дивитися, в будь-якому випадку треба назбирати за сьогодні не менше тисячі коконів для відправки замовнику. Почнемо із найбільшої, найбільшої трубочки.
Так, так, порожнечі досить багато, але і коконів теж вистачає. І всі кокони, всі кокони дуже добрі, здорові. Ось де-не-де тільки личинки мушки, її дуже мало. Її кількістю можна знехтувати. Ось цей кокон, який навіть це не кокон, а, а просто суцільна, суцільна куля кліщів. Неодмінно треба негайно ліквідувати, інакше вони почнуть, почнуть заражати кліщами кокони, які будуть лежати поруч. Ну що, паразити є, куди ж без паразитів, адже це, адже це дика природа. І так, зараз вскриваємо ось цю ось трубочку, яка менше, яку я тільки щойно показував. Вона вдвічі менше і трошки вужча. Трубочка, трубочка чи з коконами, чи ні, можна перевіряти просто на вагу, пробуючи на вагу, тому що трубочка з коконами запечатана, вся заселена осміями, вона набагато важча, аніж пуста. Тому що тут кокони, перга, земля, кокони, перга, земля, кокони, перга, земля по всій довжині трубочки, і це робить її дуже важкою. Якщо хто не знає, що там всередині, можна подумати, що вона просто забита, забита спочатку і до кінця ось так от глиною. А тут вже трохи гірше. Кліщів більше, але і трубочка, трубочка заповнена, заповнена повністю. Оці ось кокони повністю відповідають стандарту здорових коконів. А ось ці кокони, які ближче до виходу, тут, тут багато личинок паразитної мухи, кліщів і все таке інше. Ось оце все, оцей залишок негайно відправляється в мусорне відро і потім на Викенштейн. А ось тут теж про що я і казав. Трубочка дуже довга, але кокони не впродовж всієї, всієї довжини, а місцями. І місцями пустота. І за чого я і всім раджу не, не нарізати дуже довгі трубочки. Це крім якихось рожевих очікувань нічого, нічого не дасть.
А ось трубочки ось такої довжини, ну, сантиметрів по двадцять п'ять, вони, як правило, вони, як правило, заповнені коконами вщерть. А такі ось трубочки, як правило, заповнені коконами майже повністю. І то ось тут ось не повністю, трохи, трохи не вистачило. Чому осмія вирішила починати заповнювати трубочку не із самої п'яточки, а пропустивши біля семи-восьми сантиметрів, загадка, але ж як вирішила, так вирішила. Чому важливо вскривати трубочки? Та ось тому, що оцей ось мертвий кокон, він ніколи не вилупиться і не пусте народитися всі останні кокони. Якщо цю трубочку не вскрити, то оця вся осмія, то оця вся осмія була б, загинула б навесні. Її б убив один мертвий кокон з паразитами. А так осмія вся вилупиться, все буде добре, а кокон вирушає до смітника. Ну і працюємо, працюємо, поки не назбираємо як мінімум тисячі коконів, коконів для відправки. Да, в цьому році, в цьому році хоч і є, хоч і є достатня кількість паразитів. Ось ми бачимо мухи, кліщі, але і багато здорових коконів. Набагато більше, ніж минулого року. Не, не знаю, чому минулому, минулого року так, так вийшло, але мертвих коконів із-за кліщів і різних паразитів було, е, мабуть, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. А зараз це відсотків десять, можливо п'ять. І ось тут теж все, все добре, крім ось мушка не розвинена. Її ми залишаємо. Кожного року необхідно проводити процедуру, яку я зараз роблю, просто-напросто тому, щоб не розмножувати паразитів. Якщо це не робити, то осмій, осмій розвести зовсім не вдасться. Скільки ви очерету не вішали, як, як ви здогадуєтесь, кількість, кількість осмій Не залежить від кількості очерету, іначе б у нас би скрізь були б одні осмії. Кількість осмій залежить від здатності цієї бджоли розмножуватись. І ось якби я ці трубочки не розкривав, то, то всі б осмії вийшли б, які б, які б навіть вийшли з таких трубочок, вони були б вже заражені і паразити вбили б дев'яносто дев'ять популяцій, популяції моїх осмій, і мені б розмножити їх просто не вдалося. І кількість осмій, скільки б я не вішав будиночків, скільки б я не займався нарізкою очерету, різних трубочок, кількість осмій не, я б не, не зміг би збільшити, і вона була б така, як і в природі, без мого очерету. Тому що замість мене регулювали б кількість осмій паразити. Нічим. Трубочка, яка зовні нічим не відрізняється від звичайної. Але тут кокони не осмії рудої або руфи, а осмія рогата або корнута. Вони для мене особливо цінні, і тим паче трубочка повністю здорова. Ніде немає ніякого ні жучка, ні черв'ячка, ні кліщика. Ідеальна трубочка. Чим вона для мене цінна, ця рогата осмія? Тим, що у нас проходить її північний, північний ареал в природі. І її у нас, ну, відсотків, можливо, п'ять від загальної кількості осмій. Тому для мене вона набагато цінніша і цікавіша. Я її все намагаюся розмножити, але <laughs> поки, поки віз і нині там. Ось такі справи. Продовжуємо працювати. Ось теж трубочка, якої, які поталанила, і з неї вивелись в природі всі осмії. Але ж таких трубочок насправді дуже небагато буває. Ось трубочка майже, трубочка майже ідеальна. Просто ідеальна. Якщо її вскрити, вибрати усі, усі гарні кокони, то це тільки плюс, і трубочка дуже гарна. А якщо просто так повісити в саду, що відбувається? Відбувається те, що на виході раз, два, три, чотири кокона мертві. І вони блокують вихід усім іншим. Якщо цю трубочку не вскрити, то мертві кокони і мертві кришки заблокують вихід здоровим осміям. Оце, оця вся банда, вона загине навесні, не маючи змоги вибратись на Божий світ.
Тому дуже, дуже важливо, дуже важливо оце все вичистити разом з двома самцями. А ось оце негайно викинути. Да, і відправляти по пошті теж набагато краще і дешевше. От там тисячу осмій ось в такому контейнері із-под кіндер-сюрпризу, <laughs> аніж пучок, пучок ось такої соломи із шкідниками. Тому я продовжую відбір здорових коконів для замовника і сподіваюся, що докладно розповів, чому не треба купляти готові трубочки запечатані, а все ж таки краще купити кокони. Буду радий, якщо кому допоміг зробити правильний вибір. Дякую всім за увагу та терпіння.